Сьогодні з вами я, Тербол Україна. Сьогодні поіграємо з вами World of Tanks. Е, Сьогодні ми з вами поіграємо е, World of Tanks. Це буде таке експериментальне відео. Сьогодні я якраз з ноутбука записую відео. Е, Записую відео з ноутбука і з мікрофоном новим. З позитивом я такого не хочу записувати, бо зараз мені буде дуже тепло. І так, блін. Не хочу це відео записувати, мені аж лінь, але мені прийшлося. Тільки щойно до мене прийшов прекрасний мікрофончик. Це, напевно, буде стане легендою каналу. Стоїть він у мене тут, а я на ньому прекрасно. Прекрасно так от стоїть весь чорний той мікрофон. Сьогодні ми поіграємо з вами World of Tanks. Ладно, менше з тим починаємо грати. Можете написати, чи будете ви, ну, чи ви раді, що вже новорічний вайб, що зараз вже новий, ну, скоро буде новий рік. Сьогодні вже п'яте грудня, бо я зараз е, п'ятого грудня знімаю. Може, в мене буде загрузка дольше йти, але я не знаю. Зараз на момент, як я знімаю відео, зараз є дев'ята година, п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. О, починаємо. Так, починаємо. Наша сьогодні, напевно, почнеться професіональна кар'єра скуфа. <laughs> Записую танчики, так сказати, і нічого не роблю. Сьогодні у мене якраз батончик Снікерс тут. І так як заставляємо це з місце скуфа. Ну ладно, але то не добре. І... <coughs> Так, перепрошуюся. Відео у мене буде десь... Так, ага, відео у мене є. Відео у мене буде тривати вісім, десь десять хвилин. Мені так далі не можна, мені, щоб я хотів знімати дольше відео. Мені прийшлося робити дольше, але так як в мене зараз я не хочу дольше не потратитися на ось цю програму, що я зараз записую. Я зараз експериментальне відео роблю, не знаю, чи воно буде добре, чи ні. Але говорю, що ця програма добре виглядає. Зараз він подобається.
Я не забув. Да, один з їхньої команди вбив нашого. Ще може я буду записувати Fortnite. Опа, дивіться, тут все, вони зараз приймають, вони рали. У них у нас тут повна заруба. А, ні, у нас вже один-один, тут ще повна заруба. Виїжджають. Ти що, ти що, ти що? Вже два один, вже виїхали. Так, так. За її перший портал. Але у нас зараз саме велика проблема, що в нас там здалека вони. І ще ось тут вони нас це в котел забирають, ну якщо подивитися на мапу, то вони там з іншої сторони гори, напевно, ми будемо що ось тут от в котел брати, і там двоє з іншої сторони, що тут от те е, е, сто шістнадцять вроді, а ні, вони вже от тут от будуть, от там сто шістнадцять ззаді, вот, да, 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 там. Вони, напевно, але ми тут зараз виїжджаємо, вони нас, напевно, теж зараз виїжджають. Але не будуть. Бо там щось за не так ззаду. А ні, вони до нас на точку їдуть, блін, капець. Ну я зараз вертатися не буду, не саме героїчно, я не буду їхати на точку, там повно чоловічок. Але так, е, там пару людей, що не хочеться вертатися на точку, там багато, там пару вони будуть їхати на точку. Так, ну ми вже виграли автоматом. Зараз дивіться. Так. Поїхали. А, а там що-то є? Там хтось є? А що там? Так, де вони? Вони? Вони зараз всі будуть вбили. Ще капець, два, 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 три, три, п'ять, шість, сім. Там ще багато будинків є. Знищили. Так, я на точку. Да, і вони нас теж, во. Вони нас теж, але ми вже виїхали. База всіх опа. Все, добре, перемога. Перемога. Ура! Перемога! Грати це не хочеться аж. Але нічого. Відео коротке капець вийшло. Ура! Перемога!
Ну, це, напевно, все на сьогодні. Це просто мене зараз. Я говорю, надіюся, що це відео багато набере. Це, по-перше, тема, чи мені знімати зараз Майнкрафт. Може, напишете мені, чи Майнкрафт збирати. Але, напевно, Майнкрафт є, в мене лишиться в серці, і я його завжди буду знімати. В мене відео з Майнкрафтом капець як багато набирають. І ще я хочу сказати, що ви підписувалися на канал і ставте лайки. Через тиждень моє день народження, а я би хотів набрати двісті п'ятдесят підписчиків. Ну, зараз мені ще двадцять підписчиків бракує. Але нічого, на сьогодні це все. Всім па-па. Був з вами я, Контрбол Україна. До побачення і всім па-па-па-па, до зустрічі.